3 роки окупації Криму. Відомо про 12 загиблих, 17 зниклих безвісти, 39 політв'язнів. Ці люди постраждали за свої переконання, належність до кримськотатарського народу, звичку до свободи слова і за те, що вирішили залишитися громадянами України. Про це сказала віце-прем'єр Іванна Климпуш-Цинцадзе на міжнародному форумі "Крим в умовах окупації: наслідки для України та світу". Він розпочався у Києві. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв висловив сподівання, що форум зробить свій внесок в деокупацію Криму. І одним з важливих його завдань назвав інформування світу про події в Криму.
Что ожидает мир, если он забудет и простит этот международный бандитизм? От информированности о всех этих вопросах во многой, в значительной мере зависит активность международного сообщества, международных организаций в деле содействия деоккупации Крыма. Если бы все наши люди, весь наш политический истеблишмент, наши народные депутаты в достаточной мере были бы информированы о том, в каком положении оказались люди в оккупированном Крыму, то, может быть, в Украине бы было бы меньше или вообще бы не было таких умников, которые предлагают отложить вопрос деоккупации Крыма эдак на пару десятков лет или сдать в аренду Крым вместе с его жителями Путину.